Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні я вирішив вам знову очередной обход зробити нашого курятника. Знову показати наших курочок, сказати, що вони знову нас порадували сьогодні. Очередной рекорд зробили курочки наші. Зараз я вам покажу який. Так, ось такий рекорд вони зробили. Молодки вже наші знесли сьогодні 12 яєчок із 20 курочок. Вчора було 10, я вам відео знімав, показував, а сьогодні вже 12. А всього наші курочки знесли 28 штучок. За цей місяць це перший раз. Вчора було 26, а сьогодні 28. Так що радують нас курочки своїми яєчками. Старі, звісно, не дуже радують, ну, що є, то є, як кажуть. Ну, а молодки молодці вже. Покажу вам цих курочок. Домінанти. Сьогодні в них протопив, то в них тепло, хорошо. Оце був 2 дні не топив, приходилося і красну лампочку включати. Зараз то я вже все повиключав. Зараз вже буду йти одних, бо вже півдесятого, везде світ повиключаю. Я думаю, до цих пір їм достатньо світового дня. І перепелятка наші молодки, ось вони. П'ють водичку, вже вміють. Зараз я вам ще в брудері покажу перепелів. Вон дивіться, яка в них вже температура зверху. Груба гаряча вже хорошо. Ну я вже їм не топлю, бо бачите вже як піднялося, скоро їм дуже жарко буде. Зараз я відкрию вверху покажу. Їм взагалі вже положено 20-22 градуси, вон бачите, вже хекають. Некоторі. Жарко дуже їм.
Ну, я зараз у них у дверях ще й у них і так дірки є, а то ще по боках ще поставляю щельки, щоб трошки лучше провітрювалися. Не знаю, завтра може ще пересадимо у клітку. Є куди пересаджувати. Вже вони, як кажуть, взрослі практично. Бо от груби дуже їм хорошо тут гріє. Так, зараз і знизу вам покажу. Ось отакі щельки їм поставляв, бачите. І так само з цієї сторони, ну не видно. Так, зараз знизу покажу вам. Ну, цим хорошо, цим комфортно, не жарко. Ну, у них тут, як бачите, я показував 23 градуси. Найкомфортніша температура для них. А наверху, понятне діло, що буде жарче. Так, не вискакуй. Так, чекай, чекай, чекай. Так, отакі наші перепелятки. Так, тут теж, ну тут не буду я оставляти, тут їм і так комфортно. Так що курочки вечеряють, звісно, і розсипають комбікормом на поддони. Ну, я кажу, що зробиш. Вроді і глибокі кормушки, щоб не розсипали, а вони все одно умудряються вигрібати. Завтра вже будемо них вичищати, бо вже ми десь, як кажуть, на третій день вичищаємо. 2 дні не вичищаємо, а на третій вичищаємо. Як кажуть, раз у 3 дні. Ну, бачите, риється, все щось іще. Хоча гранулка вся одинакова, воно все щось іще. Шукає. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.